У вас теж бувають такі дні, що таке враження, що дуже багато різної роботи переробили, і таке враження, що ніби трактор тягли угору в кінці по завершенню дня. Ніби роботи багато, <laughs> результату мало, сил нема, енергії витрачено, і таке враження, ніби як якась дирка в організмі, в тілі, де просто витікає, витікає вся енергія. І я також задумалася над цим, і сьогодні я хочу поговорити на таку тему, що енергія береться не лише з кави, енергію ми можемо брати з планування, якщо ми собі гарно плануємо наші дні. Отже, я Ольга Маслюк, бізнес-тренерка компанії студії управління часу BogushTime, і хочу поговорити сьогодні на тему енергії, де нам її брати, як зробити так, щоб у нас цієї енергії було багато і щоб ми дійсно не відчували себе втомленими по завершенню дня і не було у нас такого відчуття, що ми дійсно ніби тягнемо трактор угору. Отже, чому ми дійсно витрачаємо багато енергії? Адже якщо подивитися на наше тіло, ми можемо робити дуже багато різного навантаження. Та ми і робимо багато різних навантажень, коли ходимо до тренажерного залу. Чому я задумалась над цим питанням? Я відвідую тренажерний зал 2 рази в тиждень і займаюся там по 2,5, а то й по 3 години. І після тренажерного залу я не є така виснажена, як після якоїсь рутинної роботи. Адже коли в тренажерному залі правильно займаєшся з інструктором, вся увага на правильних вправах, в тебе відпочиває голова. І коли ти приходиш після тренажерного залу додому, в тебе ще з'являється ще більше енергії, більше ресурсу і ще більше якихось справ, навіть домашніх справ, ти можеш переробити. І тут я дійшла висновку, що ми не так втомлюємося під час фізичних навантажень, адже під час фізичних навантажень у нас дійсно відпочиває голова, ми більше втомлюємося емоційно. І коли я зрозуміла це, наскільки емоційно ми дійсно можемо втомлюватися, я почала розбиратися в цьому, чому так відбувається. А це відбувається тому, що всі наші справи ми все тримаємо у нас в голові. Недаремно колись мудрі люди говорили, була така приказка, що краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Адже коли ми все тримаємо в своїй голові, всі проблеми, всі питання, абсолютно все, ми дійсно втомлюємося. І мало того, що ми втомлюємося, ми створюємо самі собі ж форс-мажори різні, різні пожежі, які ми потім гасимо. Що таке пожежі? Це такі ситуації, які виникають у нашому житті і які потребують одразу нашого впливу і наших рішень, наших реакцій і нашої якоїсь роботи з цими ситуаціями. Отже, коли ми дійсно не плануємо, тримаємо все у своїй голові, в цій голові багато хаосу і постійні оці думки, а що робити далі, а що зробити в такій ситуації, а що зробити в такій ситуації, а чи я нічого не забула. І на ці такі мілкі запитання до себе ми витрачаємо дійсно дуже багато енергії. Адже якщо, до прикладу, ми не плануємо свій день, в нас день не запланований, ми не знаємо, що в якій годині ми будемо робити, ми постійно знаходимося в питаннях до себе. А що робити? А як все має бути? Як має все відбутися? А навіщо я зараз це роблю? Тобто дуже багато різних питань виникає, коли немає чіткого плану і чіткої структури. А ще особливо нас пригнічує і забирає нашу енергію і одиниці нашої уваги – це наші незавершені справи. Можливо, ви вже бачили, якщо, до прикладу, у нас в голові багато різних незавершених справ, і ми тільки починаємо їх виписувати, ці справи на аркуш паперу, одразу, по-перше, у нас справ стає менше, бо деякі вже стають нам неактуальними. Але навіть ті, що ми виписали, ми вже наводимо порядок у своїй голові, і у нас вже з'являється таке завзяття для того, щоб піти і швидко вирішити ці всі справи, які ми собі написали. Отже, енергію ми можемо брати з чіткої структури нашого планування. Адже якщо ми плануємо, ми прибираємо хаос з нашого життя, прибираємо хаос з нашої голови і можемо мати більше енергії на ті справи, які дійсно для нас важливі. Яке ж може бути рішення? І рішення я вже вам давно сказала. Рішення – це дійсно планування свого дня. Адже планування, воно дає структуру дня, воно забирає з нашої голови такі питання, а що робити далі, а що буде, якщо я щось забула. Навіть коли ви їдете в подорож, ви ж знаєте, що коли збираєтеся в подорож, краще потратити цих 10-15 хвилин і скласти собі список тих речей, які ви хочете з собою в подорож брати. До прикладу, у мене є такий список, і я цей список після кожної подорожі собі коригую, адже є такі ж речі, і у вас так само є, які ви в подорожі навіть жодного разу не використовували, але чомусь з собою взяли. Отже, ми беремо список і по списку ми складаємо нашу валізу, правильно? Це економить наш час, це економить наші нерви, це заспокоює нас, і ми знаємо чітко, що ми нічого не забули.
Точно так само і планування у нашому житті. Коли ми плануємо свій день, коли ми знаємо чітко, він у нас розписаний по годинах, по хвилинах, ми знаємо чітко, яку справу в який час ми робимо, у нас не виникає питання, а що робити далі, а чи я нічого не забула. І в нас не виникає <coughs> таке питання, що ми не гасимо пожежі, не робимо ці справи, які вже прямо до нас кричать, що їх необхідно зробити було ще на вчора. Ми цим не займаємося, ми чітко йдемо по своїй структурі, по своєму плану. Отже, вже всі зрозуміли в цьому етері, що план дійсно важливо мати, важливо дійсно його писати, важливо його мати, важливо його коригувати. Адже якщо ми це робимо постійно, то ці плани у нас пишуться легко, просто, і ми вже наперед знаємо, що і як нам спланувати. Отже, а як же ж це зробити, як це організувати в своєму житті? Тут я просто все говорю, так, написати план, написати все погодинно, порахувати, <coughs> подивитися на пріоритети, все-все-все повністю порахувати. А як же ж це дійсно зробити людям, які не мають звички планувати, не мають такої, не то що звички, навіть традиції планувати, а все тримають у своїй голові. І в тому є дуже просте рішення. Ми для вас створили тайм-квест «Тактика». І за допомогою цього квесту, це реаліті-квест, де ви проживаєте кожного дня і навчаєтеся, і проживаєте, і одразу саме основне дієте. Адже знати, як правильно, і робити правильно – це різні речі. Отже, ви знаєте, як правильно, ви робите правильно, ви дієте, і це все ще й під наглядом куратора, який дивиться і коригує ваші дії для того, щоб ви діяли правильно, і для того, щоб кожна ваша дія дійсно приводила вас до результату. Отже, що робимо на таймквесті «Тактика»? На таймквесті «Тактика», перш за все, ми навчаємо вас будувати структуру планування. Ви знаєте, як планувати свої справи, на які категорії їх розподіляти, як до кожної справи ставити пріоритети, які справи підраховувати, скільки часу на яку справу приділяти, скільки часу якій справі приділяти, позбуваєтеся всіх незавершених справ взагалі, які є у вас, наводите порядок у своїй голові, повертаєте енергію. І як результат цієї тайм-квест тактики Це гарантований результат, його мають абсолютно всі учасники. Ви повертаєте собі 4 години вашого часу. Це дійсно гарантований результат. Кожний учасник вміє планувати так, що у нього з'являється 4 години додаткового часу, і він їх знаходить. Це результат нашого кожного учасника, і наші учасники говорять, що їхнє життя під час цього квесту і після квесту поділилося на до та після. Вони зайшли з хаосом в голові, з незрозумілими якимось завданнями, а тут все налагоджується, все зрозуміло, знаходять 4 години нашого часу, і ще саме головне, в них з'являється таке ключове слово, яке дійсно допомагає в їхньому плануванні і в житті, слово «навіщо?». І вони задають собі таке запитання, коли собі щось планують. Отже, і дійсно мають дуже гарні результати. Хто хоче дійсно розібратися в плануванні, зрозуміти, як працює планування, почати планувати разом з нами, 21 день цієї практики дійсно дасть вам таку можливість, і ви зможете легко планувати всі свої дні і повертати собі, саме основне, повертати собі енергію, щоб у вас не було таке відчуття, що вас переїхав каток, а щоб у вас дійсно було дуже багато енергії, де ви дійсно можете досягати своїх цілей і жити це наше прекрасне життя. Отже, хочете, звертайтесь до нас, і ми все вам це організуємо. Дійсно організуємо вам такий гарний результат, де 4 години вашого часу буде у вашому розпорядженні все. А я побігла працювати в своєму дні. Все, до нових зустрічей і приймайте чіткі виважені рішення. <laughs> Все, плануємо, повертаємо собі енергію і живемо своє найкраще щасливе життя.